Добрий вечір, шановне панство. У мене самочка зранку народила нутринята. Нутринята ось там он де в куточку є, а самець е, домагається самку. Я вже бачив, він другий, другу ходку при то, що я бачив, вже зробив. І тепер будемо знов чекати нутринят. Хочу наголосити, що охота в самок настає протягом перших, від перших по треті сутки. І якщо сам, самка, якщо самка здорова, то самець, вона йде до самця, покривається самцем. І від того часу ми вже знову починаємо рахувати сто тридцять, приблизно сто тридцять два дня в середньому до наступного народження малих. Такий метод, сімейний метод розведення має свої плюси і, і має свої мінуси. Плюси в тому, що ми не будемо залазити до нутряту і не будемо підкидати самця. Самець знає, і самка між собою вирішують, коли їм вступати в статеві акти, коли в них хто, і йде народжуваність. Тим більше ми маємо е, такі стислі е, окоти, і ну, мінус в тому є, що е, самки, на мою думку, трохи виснажуються, тому що зразу в першу охоту, коли вона один, другий, третій організм е, е, самки, вона і вигодовлює малих, і зразу носить малих. Ну, такий механізм розведення має, ну, я б, я б, я перший раз таке пробую. Ось бачите, які відносини самця і малих. Самець малих не рухає, самочка відходить від малих для того, щоб полюбитися. Ось самець робить третю садку, а самки сваряться з ними.
Бачила, яку е, реакцію сестри даної самки мають. Вони заздрять самцьові, напевно, самці, що вона має малих. І... Але дякувати Богу, що самки не є агресивні до її е, нутринят. Шест... Шестеро нутринят появилося. Нутринята різної ваги. Є такі два чи три таких шустреньких, великих. А, і є одне, одне останнє нутриня, яке виходить, воно зазвичай воно е, чуть не наполовину менше від першого нутриня. Все, дякую за увагу. Чекаємо, коли почнуть народжувати ось дані самочки. Ще маємо три самочки, які мають у нас народитися. Продовжую годувати нутрій.